Завершено державні випробування комплексу керованого ракетного протитанкового озброєння 524Р у складі гелікоптеру Ми-8МСБ-В, що здатен вражати танки на дальності до 7000 метрів. Під час випробувань, які проводились Державним науково-дослідним інститутом випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки, було виконано пуски понад 30 керованих ракет Р-2В з відстані більш як 6,5 кілометрів. У результаті випробувань військові отримали експериментальні дані, які після обробки нададуть відповідь щодо відповідності основних бойових, технічних та експлуатаційних характеристик дообладнаного гелікоптера вимогам замовника. Комплекс керованого ракетного протитанкового озброєння 524Р у складі гелікоптеру Ми-8МСБ-В призначений для цілодобового огляду, виявлення, розпізнавання та автоматичного супроводження наземних та повітряних рухомих і нерухомих цілей, та бойового застосування ракет Р-2В та Р-2ОВ, ВТКБ «Луч», що здатні вражати ціль на дальності до 7 км. До складу комплексу 524Р входить підвісна прицільна станція ПМЛКТ від Черкаського ДП «Фотоприлад». Вона забезпечує виявлення та розпізнавання наземних цілей на відстані до 10 км та формування лазерного поля для наведення ракет на відстані до 7500 метрів. Дякую за перегляд.